За це вечірнє зібрання, дароване нам Господом, скажемо слава нашому Господу. І знов чудовий псалом звучить до наших сердець. Е, є по-іншому співаємо: на твоїх грудях заспокоюся я, або ж у тобі, Господь, заспокоюся. Це все цінне для нас. Я вірю, сюди на це місце всі поспішили ті, які хочуть мати цей спокій, божественний спокій при всіх тривогах, що маємо в життєвій дорозі, в нашій країні. Хочеться мати мир і спокій в серці і в душі нашому. І куди йти? Ми співаємо ще псалом «Пригорнись ти серцем до Ісуса, і відчуєш ти Його тепло, що тече до нас з гори Голгофи, немов те цілюще джерело». Слава Ісусу! Ось на ті груди, як знову і знову хочеться покласти свою голову, заспокоїтися, тому що чим ближче до Ісуса, як подібно Іван це робив, ми читаємо на сторінках Слова Божого, що е, вклав свою голову на груди, він заспокоївся, він зрозумів, що він в присутності Господньому і ніщо йому не може грозити, от, що його життя, його доля в Божих руках. І тому і нам так хочеться постійно це відчувати. відчувати. Хай Господь тому укріпить кожного з нас сьогодні в вірі і буде молитися один про одного, про всі ці наші потреби, які знову несемо з дня на день перед Божим лицем. І хай Господь вислухає кожну нужду, кожну молитву і всі наші благання, і дасть прекрасні відповіді, які ми так чекаємо. Хай Бог допоможе і благословить. Буду ділитися Словом Божим. Ось сьогодні ми молимося за євангелистів, капеланів, волонтерів. І я скажу, всім нам потрібна мудрість свише. Ми не раз ну, чули ці проповіді, але сьогодні по графіку читаємо ці знову місця притчі Соломона, який теж чимало мудрих порад дав для людей. Ці притчі ми все висказував. І зачитаємо, пороздумуємо і зрозуміємо, що це теж важливо для нас. І мудрість потрібна і капеланам, і волонтерам, і всім правителям, і нам, людям в життєвій дорозі. І тому читаємо, пороздумуємо і будемо нуждатися, молитися, щоб Бог нас цьому також благословив. Притчі Соломона, перший розділ, з першого віршика читаємо такі слова. Притчі Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і наставлення та зрозуміти слова розуму, щоб отримати наставлення в мудрості, справедливості та розсудливості і в правосудді, щоб подати розважність простим, розуміння і обачність юнакам. Мудрий послухає і помудрішає, а розумний знайде мудрі поради, щоб зрозуміти всяку притчу і загадкові вислови, слова мудрих і загадки їх. Страх Господній – початок мудрості, безумні нехтують мудрістю і навчанням.
Поки до цього місця. Отже, цар Соломон, який також, ставши на престол, керувати країною, керувати народом ізраїльським, я так розумію, ну, розсуждаю для себе, що е, коли е, батько йому вже ну, давав і повеління, і е, поставив на цей престол, він, дивлячись на шлях, певний і свого батька, певний і багатьох попередників, от, і суддів, і першого царя, який був Саула, був перед батьком його, розумів, що наскільки треба мудрість. Він бачив ті помилки, які звершали чимало людей, не тільки царі, а другі люди, і він бачив, що йому того не достачає. І він нічого не нуждався перед Божим лицем, хоча Бог йому запропонував, що хочеш, проси, він жертви багато приніс, що хочеш, проси, дається стільки багато можна чого просити. Ну ми можемо і сили, і любові, і багатства, і іншого, до чого він не, якби не, не стремився, але він побачив, що йому потрібна мудрість згори. І про це він попросив у Бога, і Бог йому дав. І ось він написав ці чимало притчі, і він пише для чого? Щоб пізнати мудрість, щоб пізнати мудрість і так далі. Оце я прочитав і наставлення та розуміння, та зрозуміти слова розуму, щоб отримати наставлення в мудрості, справедливості, в розсудливості і в правосудді, щоб додати розважливість простим, розуміння і обачність юнакам. І мудрий каже, що це послухає і помудрішає, а розумний знайде мудрі поради. Знаєте, ці, як я ото недавно нагадував, добрі якості або ж ці різні супутниці нашого життя, вони повинні наповняти нас і проводити, щоб нам проводити побожне, богобійне життя в життєвій дорозі і поменше робити помилок на життєвому шляху. Вони повинні супроводжувати і проявлятися в нашому житті. Знаєте, Соломон е, просив мудрості для правління країною. Хоч чимало він дослідив, ми знаємо і, е, і по історії, в цих притчах, де він розказує, от, він чимало дослідив, і щоб набути більше і більше мудрості, от, але е, він для чогось великого ну, просив. Нам не треба мудрості особисто, як для нас, для якоїсь великої, щоб правити країною, там інше. В таких дрібничках, здається, маленьких, і ми так, буває, немудро поступаємо. Ми багато що знаємо, правда ж? Нам Господь відкрив, ми, написано, ми маємо розум Христа. От, і багато нам Господь що відкрив, не так, як людям цього світу, хоч вони і теж побожні, ходять в храми і так далі, от, але їм багато що закрито, нам більше відкрито. Але при тому всьому розумі, як буває, гляньте на своє життя, на своє, ну, немудрі повчинки бувають в житті дорозі. І тому нам потрібно мудрість згори, мудрість згори. І ось Він каже, що це і для юнаків. От, ну, на жаль, дивиться так, що юнаки не прислуховуються до мудрості старших, не всі, можливо, хтось і прислуховується, дивиться, щоб, вибачте, я так скажу, щоб не наступати знову на ті граблі, які попередники, батько, мати, може інші, хтось дивляться, мудрі вчиться на чужих помилках, да, так висловлюють, на чужих помилках дивиться, і щоб собі поступати мудро. І нам теж, дивлячись на пройдений шлях, можна сказати, скільки, здається, немудро поступали, помилок було, але вони знову і знову часто повторюються. І тому знову і знову, Господи, дай нам мудрості від Тебе, дай нам мудрості від Тебе, щоб ті всі знання, що ми маємо правильно використати в життєвій дорозі. Тут сьомий віршик я зачитав, що страх Господній – це тільки початок мудрості. Страх Господній – це тільки початок. А далі треба, треба набути страх Божий і прибувати в ньому, наповнятися ним, а далі розвиватися, розвиватися в цій мудрості і так далі і далі. От нижче читаємо так само з двадцятого віршика. Тут такі підзаголовки, я буду теж торкатися цих підзаголовків. Заклик мудрості. Мудрість кличе на вулицях, піднімає голос свій на майданах. Вона проповідує на головних місцях зібрань. От, як і ми сьогодні теж маємо зібрання, чудові нам Бог дає, отже, мудрість проповідується. В воротах міських, містах промовляє слова свої. От. Мудрість. Мудрість закликає. Я до цього місця будемо читати, хто по графіку, читайте, там досить багато оповідається про це. Я тільки так вибірково і в загальному. Але будемо читати і будемо набувати цієї мудрості. І мудрість Господня закликає нас, щоб ми шукали, нуждалися, просили, от, щоб нам цієї мудрості набувати в життєвій дорозі, як я зазначив, щоб менше і менше робити помилок в житті. Хай Бог допоможе і благословить. Далі в другому розділі теж підзаголовок такий «Благотворність мудрості». І каже: сину мій, якщо ти приймеш слова мої і заховаєш при собі заповіді мої, так, що прихилиш вухо твоє до мудрості, звернеш серце твоє до розуміння, коли будеш кликати знання і піднесеш голос твій до розуму, коли будеш шукати його, як срібла, і розшукувати його, як скарбу, тоді зрозумієш страх Господній. От я казав, що читав це місце, що страх Господній – початок премудрості. І щоб це розуміти, от, щоб мати цей страх, треба от в цьому нуждатися, просити, щоб шукати так, як срібла, золото, як скарб, який великий. Я скажу, що мудрість, воно більш цінніше, навіть чим щось тут земне нами набути. Тому що воно проходить, а мудрість нас супроводжує в життєвій дорозі при всіх обставинах життя. Слава Господу! Бог дає цю мудрості. І каже, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш пізнання Бога. Як це важливо для нас, браття і сестри, щоб пізнавати Бога, нам потрібна мудрість, шукати, нуждатися, щоб набувати і страх цей, і Божий і прибути в цій мудрості. Він зберігає для праведних спасіння, Він щит для тих, що ходять в невинності, Він стереже стежки правди і береже дорогу святих своїх. От. Тоді ти зрозумієш справедливість і присудь, і праведність, всяку добру стежку. Далі, десятий вірш. Коли мудрість війде в серце твоє, і знання буде приємне душі твоїй, тоді розважність буде берегти тебе, і розум буде охороняти тебе, щоб рятувати тебе від дороги злого, від чоловіка, котрий говорить зрадливо. Як треба мудрості в цьому? Не раз і до вас, і до мене підходять якісь і, і, зрадливі, підступні люди, і спонукають, провокують про те чи інше розсуждати, схилити нас до роздумів і про навіть про цю війну, про владу і так далі, про щось зле, недобре. І е, якщо ми не маємо мудрості, якщо не пильнуємо, то киваємо головами, з чимось згоджуємося, а потім шкодуємо, на що подавав чи подавала цей голос, а воно е, мудріше треба поступити, більше до Ісуса, до Господа, на любов його направити, от, е, на те, що Бог сильний, і цю ситуацію міняти, і все, і провести оцими випробуваннями, і все, на все, на все нам треба мудрість. Я отчасті коротенько прочитав, браті і сестри, про всі ці добрі якості, але коли сюди вникати, там багато і багато глибше ми можемо, ну, зрозуміти, ну, Божу мудрість, і те, що ми потребуємо цієї мудрості і нуждатися цій мудрості. Хай Господь допоможе і благословить. Далі я зачитаю тільки заголовки, в основному, е- каже, це третій розділ вже з тринадцятого вірша, тринадцятий віршик, тут теж підзаголовок. Блаженна мудра людина, блаженний чоловік, котрий знайшов мудрість, і чоловік, котрий придбав розум, бо надбання цього є ліпше, як надбання срібла, і користі з того більше, як золота. Вона дорогоцінніша від перлів, і ніщо з побажаного тобою не зрівняється з нею. Про що я чуть нагадував, що з мудрістю ніщо земне, навіть найдорогоцінніше, не зрівняється. Далі ми читаємо, що мудрий живе чесно. Тут підзаголовок такий, мудрий живе чесно. Будете читати, браті і сестри, і я разом з вами, і ми будемо вникати в це, що мудрому треба жити чесно. Далі е, е, четвертий розділ з першого віршика, я не буду тільки підзаголовки такі. Навчайтеся мудрості і розуму. Треба мудрості і розуму. От, інше, е, восьмий розділ, теж підзаголовок «Заклик мудрості». Заклик мудрості. Мудрість кличе, от, як при тим читав, що і на Майданах скрізь, вона сьогодні кличе до нас, щоб ми нуждалися, набували. Велика сила мудрості, тут підзаголовок. Мудрість існує споконвіку, мудрістю Бог сотворив віки і все, що ми бачимо. Це прочитаєте на сторінках Слова Божого. Отже, мудрість звершає великі справи, великі справи від початку заснування світу. А останнє, що тут в мене такий підзаголовок, дев'ятий розділ, написано «Бенкет мудрості». Бенкет мудрості. Тобто ми побачимо цей, Цю мудрість у вічності. Мудрість, я розумію, Бог творив мудрістю, це, як читати от попередній розділ цих притчів, де я нагадував підзаголовок, це Господь, це Господь сам, Він наповнений цією мудростю, і ми нуждаємося в Бозі постійно, нуждаємося в ньому постійно і завжди, і хай Господь нам допоможе це набувати в життєвій дорозі і нуждатися. От до Коринтян апостол Павло пише таке місце, перше Коринтян, перший розділ з двадцять другого віршика. Іудеї вимагають чудес, а гелени шукають мудрості. І як люди цього світу шукають мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для іудеїв спокуса, а для язичників безумство, для самих же покликаних іудеїв і геленів Христа, Божу силу і Божу премудрість. Божу силу і Божу премудрість, що в ньому мудрість, в ньому сила, в ньому все необхідне для нашого життя і побожності. Каже нижче, тому що не мудре Боже розумніше від людей, і немічне Боже сильніше людей. Подивіться, брати, хто ви покликаті. Небагато серед вас мудрих за тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу вибрав Бог, щоб засоромити сильне, і незнатне світу, і принижене, і нічого не значуще вибрав Бог, щоб скасувати значне, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. Від Нього і ви в Христі Ісусі, який став нам премудрістю від Бога і праведністю, і освяченням, і відкупленням, що було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Слава Богу, брати і сестри, дивлячись на мудрих людей цього світу, я вже не читаю там інші місця, що мудрість цього світу є безумство перед Богом, і Бог сміється з цієї мудрості людської, але дивлячись, здається, мудрі люди, да, сидять в командуваннях різних, різних вивчилися, але які, ну, можна сказати, немудрі поради дають, немудрі закони приймають, немудрі команди дають от, в житті, що і люди, на жаль, терплять і гинуть. Але коли прислуховуються до мудрості праведників, до мудрості християн, до цієї святої мудрості прислуховуються, то черпають звідти і мудрість, і знання, і правильні тоді поступки, правильно рішають ту чи іншу проблему, брати і сестри. І тому хай Господь допоможе нам триматись, держатись. Чимало до мене і до вас, певне, підходили люди, сусіди чи знайомі на роботах, а що робити, а як правильно поступити? От, і в життєві потреби є, і такі в загальні духовні, а от на те загальну картину навіть були такі от і недавнішні часи, і ранішні, що от те все, все збуває, що ж то таке далі буде?
І пам'ятаю двохтисячний рік, що то вже кінець світу, а що ж далі буде? І треба було мудрість мені, як всім вам, як правильно поступити і тримати мир і спокій, і другим сказати, що все під контролем Божим, Бог е, е, скоро прийде Господь, і все це збувається по Слову Божому, і нам треба е, от, готуватися до зустрічі з Господом і до вічності, і різне-різне, різні питання задавали мені, певне, як і вам, от, і нам треба мудрість Господу, щоб правильно сказати, тому що щось не так скажемо, і потім бачимо, що помилилися, і як це виправити ту ситуацію, і вже не знаєш. Але хай Господь нам допоможе дійсно набувати мудрість від Бога, нуждатися в ній, і щоб використовувати в життєвій дорозі. І ось апостол Яків говорить теж в своєму післанні, перший розділ, з п'ятого віршика читаємо такі слова. Коли ж кому з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів, і вона буде дана йому. Але хай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку вітер підіймає і розвіває. Отже, нам треба просити мудрості у Бога. Він джерело всяких добрих дає. Написано, Отець, Отець вічності, Він всяке джерело, всякого добродаяння, досконалих дарів. Він джерело і цієї мудрості, якою хоче наповняти свій народ, щоб вони мали відання, як тепер останній час жити, як поступати, як дивимося на наших християн, можливо, і ми такі буваємо, але стараємося виправляти своє життя, як не мудро і безпечно проводять життя, і не туди, не в те русло направляють свої серця, свої душі, от, відхиляються від істини Божої, вкидаючись в ті чи інші джерела, щоб десь щось набути і, на жаль, увлікаються. Нам потрібна від Бога мудрість, щоб правильно орієнтуватися в життєвій дорозі при всіх ситуаціях життя. На це треба мудрості. І от, зокрема, він пояснює двадцять першого віршика, говорить такі слова. Не це. Ні, не це, то третій розділ з тринадцятого віршика. Хто мудрий та розумний між вами? Нехай він докаже на ділі це доброю поведінкою з мудрою лагідністю. А коли ви маєте гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить зверху, але земна, тілесна і демонська. Бо де заздрість і сварливість, там безладдя і всяке зле діло. А мудрість, що зверху, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих діл, неупереджена та нелицемірна. Плід же праведності сіється у світі тими, котрі творять мир. Ось це божественна мудрість. Читаючи це місце, думаю, Господі, дай мені такої мудрості, дай такої мудрості, тому що, оглядаючись, кожен з нас на свій шлях життя пройдений, скільки проявлялося цього немудрих поступків, і шкодуємо про багато що. Чимало ми посіяли, щось потім пожинаємо в житті, от, і, А, і питаємося, чому, а мудро ми поступили, а мудро, чи проявлялися оці всі недобрі якості, як проявлялися, то це чия те мудрість, чия те мудрість. Тому пильнуймо, браття, сестри, я разом з вами на життєвій дорозі, коли підемо надалі за Господом, от, життєву дорогу, щоб нам мудро поступати, ухилятися від того всього, що я почитав, коли ворог знову буде преподносити нам свою таку мудрість, як кажуть в кавичках, от. І каже, і коли гірку заздрість, сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди на правду. Воно вліче, вліче оті немудрі різні поступки, вліче за собою е, низку різних помилок, різних согрішень в життєвій дорозі. І нам треба з цим вести, ну, сказати, нищівну боротьбу. Треба набувати у Господа мудрості. І нагадаю ще раз, що мудрість, що зверху, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих діл, неупереджена та нелицемірна. Я думаю, що тут ще не все прочитано, не все описано, але мудрість осягає набагато більше і набагато краще, в чому ми нуждаємося, щоб дійсно жити свято, побожно і бути, як було нагадано не раз в цих зібраннях, бути світлом, бути сіллю, бути прикладом для других людей і мати, мати мудрі поради в серцях, в душах наших, коли нам треба поступити, і другі будуть питатися. Хай нам цьому Господь допоможе. Також помолимося, як було і за капеланів, волонтерів, та й за всіх людей. Боже, дай мудрость, мудро поступати. І там воїнам дай мудро поступати, щоб вони уникали цього всього ворожого, щоб душі їхні спасалися, не гинули. Помолимося за всю нашу країну, за всіх нас. Хай Бог благословить. Амінь. Слава тобі, наш Спасителю, дорогий. Алілуя, алілуя тобі, Господь.